Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що є всюди навколо нас, а саме матерія. Все, що існує від повітря, яким ти дихаєш, до води, яку ти п'єш, складається з матерії. Матерія може бути поділена на дві групи – чисті речовини та суміші. Чиста речовина складається лише з одного виду будівельних блоків. Це може бути grundämne, як от кисень, тобто кисень, яким ми дихаємо, це називається grundämne шведською, або хімічна сполука, як вода, де два різних види атомів зв'язані між собою. Хімічна сполука називається шведською. Суміші – це зовсім інше. Вони складаються з кількох чистих речовин, які перемішані між собою, але не зв'язані один з одним. Тут ми можемо мати однорідні суміші, де неможливо відрізнити речовини, наприклад, повітря, яке є сумішшю кисню та азоту. Потім маємо гетерогенні суміші, де чітко видно різницю між речовинами, наприклад, вода та бензин, де речовини розташовані в різних шарах. Все навколо тебе складено з того, що ми називаємо матерія. Матерія – це просто все, до чого ти можеш доторкнутися та відчути – повітря, воду і навіть стіл, за яким ти сидиш. Матерію можна поділити на дві групи – чисті речовини та суміші. Чиста речовина містить лише один тип будівельних блоків. Це може бути елемент, наприклад, кисень, кисень, яким ми дихаємо, або хімічна сполука, як вода. Суміші, навпаки, складаються з двох або більше чистих речовин. Вони не зв'язані між собою, а просто перемішані разом. Тут існують однорідні суміші, як повітря, яким ми дихаємо, де кисень та азот рівномірно розподілені, і гетерогенні суміші, де чітко видно різницю між речовинами, наприклад, вода та бензин. Тепер ми знаємо, що таке чисті речовини. Але як ми насправді знаємо, що за речовина знаходиться перед нами? Так, кожна чиста речовина має особливі властивості, які допомагають нам їх впізнавати. Ці властивості можна поділити на дві групи – суб'єктивні властивості та об'єктивні властивості. Суб'єктивні властивості стосуються того, як ми можемо відчувати речі по-різному, наприклад, колір. Наприклад, я можу сказати, що речовина виглядає синьою, тоді як хтось інший вважає, що вона виглядає зеленою. Об'єктивні властивості, навпаки, це те, що ми можемо виміряти та бути абсолютно впевненими. Деякі важливі об'єктивні властивості включають температуру плавлення, тобто ту температуру, при якій речовина плавиться і стає рідкою, температуру кипіння, тобто температуру, при якій речовина починає кипіти, щільність, тобто наскільки щільно атоми упаковані в речовині, розчинність у полярних та неполярних рідинах, тобто наскільки добре речовина розчиняється в інших рідинах, теплопровідність, наскільки добре речовина може проводити тепло.
Чи є речовина кислою, лужною чи нейтральною. Ці властивості надзвичайно важливі, адже вони допомагають нам зрозуміти, як працюють речовини і як ми можемо їх використовувати. Зараз поговоримо про суміші. Суміш складається з двох або більше речовин, які знаходяться разом, але не зв'язані між собою. Це означає, що ти завжди можеш розділити речовини в суміші. Подумай, наприклад, про повітря. Воно складається з різних газів, таких як кисень та азот, але вони не зв'язані між собою, вони просто існують в одному просторі. Щодня навколо нас існує багато прикладів сумішей. Водопровідна вода є сумішшю, оскільки містить різні мінерали та солі. Кров, солона вода та крем для шкіри також є сумішами. Ще одним очевидним прикладом є склянка з піском і водою, де ти можеш побачити, як пісок осідає на дно. Це типовий приклад гетерогенної суміші. Речовини розподілені нерівномірно. Тепер ми знаємо, що таке суміш, але чи знав ти, що існує два різних типи сумішей? Зараз ми їх розглянемо. По-перше, маємо однорідні суміші. Homogen означає приблизно однаковий всюди, homogen шведською. У однорідній суміші речовини настільки добре перемішані, що ти не можеш побачити різницю навіть під мікроскопом. Наприклад, цукрова вода є однорідною сумішшю, ти не можеш відрізнити воду від цукру, коли він повністю розчинений. Розчин є гарним прикладом однорідної суміші, як солона вода, де сіль повністю розчинилась. Ще одна однорідна суміш – це сплави, де два або більше металів плавляться разом і ретельно перемішуються, наприклад, бронза. Потім маємо гетерогенні суміші. Гетероген означає, що речовини різні і їх можна відрізнити оком або за допомогою мікроскопа. Наприклад, емульсія, як крем для шкіри, де вода та олія перемішані, але все ще видимо розділені. Або суспензія, як вода з піском, де осідає на дно після часу. Зараз поговоримо докладніше про розчини, які є типом однорідної суміші. Пам'ятай, що homogen означає, що все настільки добре перемішано, що ми не можемо побачити різницю між речовинами. У розчині молекули рівномірно розподілені, і ти не можеш побачити окремих частин, навіть якщо використаєш мікроскоп. У розчині рідину називають розчинником, тобто тим, що розчиняє інші речовини. Це називається Lösningsmedel шведською. Але розчин не обов'язково має бути рідким. Повітря, яким ми дихаємо, насправді є розчином різних газів. Інші приклади розчинів – це сік, кров, шампунь та чай. Щоб речовини могли розчинятися одна в одній, вони повинні мати схожі властивості. Наприклад, цукор дуже добре розчиняється у воді, але олія та вода змішуються зовсім не так легко. Тепер ти знаєш ще більше про розчини. Зараз поговоримо про щось важливе щодо розчинів, а саме про розчинність.
Деякі речовини дуже легко розчиняються в деяких розчинниках. Тоді ми кажемо, що речовина є легко розчинною. Це називається lättlösligt шведською. Подумай, коли ти додаєш цукор або сіль у воду, вони розчиняються швидко і легко, чи не так? Але не всі речовини так легко розчиняються. Деякі речовини дуже важко або майже неможливо розчинити. Тоді ми кажемо, що вони є нерозчинними. Це називається olösligt шведською. Класичним прикладом є олія та вода. Вони зовсім не змішуються, а олія плаває на поверхні води. Що ж тоді робить так, що деякі речовини розчиняються краще за інші? Так, щоб речовини могли добре змішуватися, вони повинні мати схожі властивості. Тому сіль і цукор легко розчиняються у воді, тоді як олія і вода залишаються окремо. Зараз поговоримо про щось, що називається концентрацією. Що це насправді означає? Концентрація стосується того, скільки речовини розчинено в розчині. Чим більше ти додаєш, тим більш концентрованим стає розчин. Але ти фактично не можеш продовжувати додавати необмежену кількість. Якщо ти спробуєш розчинити дуже велику кількість цукру в склянці води, то помітиш, що врешті-решт більше не вдається. Цукор починає осідати на дні замість того, щоб розчинятися. Тоді ми кажемо, що розчин насичений, це називається mättad шведською. Причина цього полягає в тому, що молекули води можуть обробити лише певну кількість молекул цукру. Коли ця межа досягається, просто не можна розчинити більше цукру. Зараз поговоримо про щось особливе, що називається сплавами. Сплав насправді є розчином, але з твердих речовин замість рідин. Беруть два або більше металів і плавлять їх разом, щоб вони ретельно перемішалися. Перемішуючи метали таким чином, можна отримати абсолютно нові властивості, які можуть бути кращими, ніж властивості окремих металів. Сплави зустрічаються всюди навколо нас. Можливо, ти знаєш бронзу, яка є сплавом міді та олова. Ще один поширений сплав – це латунь, виготовлена з міді та цинку, або сталь, що складається з заліза, змішаного з вуглецем. Чому ж ми робимо сплави? Бо вони, як правило, міцніші, стійкіші або, можливо, більш корисні, ніж метали окремо. Плавлячи метали разом, ми отримуємо новий матеріал з абсолютно новими та кращими властивостями. Зараз настав час поговорити про особливий тип гетерогенної суміші, що називається uppslamning або просто slamning, це називається uppslamning шведською. Uppslamning є сумішшю, в якій тверді частинки перемішуються з рідиною. Але частинки не розчиняються повністю, а плавають деякий час, перш ніж або осідати на дно, або підніматися до поверхні.
Очевидним прикладом є, коли ти змішуєш пісок з водою. Якщо спочатку добре перемішати, це може виглядати як однорідна суміш, але через деякий час пісок осідає на дно. Так само це відбувається з соком з м'якоттю, пшеничним борошном, у воді або пилом, що знаходиться в повітрі. Отже, у Uppslamning ти завжди можеш бачити різні речовини, оскільки частинки не розчиняються повністю. Зараз настав час поговорити про емульсії, інший тип гетерогенної суміші. Емульсія – це суміш двох речовин у рідкій формі, де речовини не розчиняються одна в одній. Натомість речовини плавають поруч одна з одною, як маленькі краплі. Типовим прикладом є вода та олія. Якщо ти вливаєш олію в склянку води, ти чітко бачиш, що олія утворює шар зверху води. Інші поширені емульсії – це майонез і молоко, де маленькі краплі жиру розсіяні у водній рідині. Емульсії не завжди стабільні, іноді потрібно перемішувати або додавати інші речовини, щоб суміш залишалася однорідною довше. Коли ми завершимо це відео, є кілька важливих речей, які варто запам'ятати. По-перше, все навколо нас є матерія. Вона може бути твердою, рідкою або газоподібною і становить усе, що ми бачимо та до чого торкаємося. Ми також дізналися різницю між чистими речовинами та сумішами. Чисті речовини складаються лише з одного виду будівельних блоків, тоді як суміші містять декілька речовин, які не зв'язані хімічно одна з одною. Суміші можуть бути однорідними, де речовини рівномірно розподілені, або гетерогенними, де ми можемо бачити різні частини. Розуміння цієї різниці допомагає нам зрозуміти, як поводяться речовини та як їх можна розділити. Ми також розглянули різні типи сумішей, такі як розчини, де речовини розчиняються одна в одній, сплави, де метали плавляться разом, а також емульсії та uppslamning, де речовини не розчиняються, а перемішуються разом. Все це знання допомагає нам краще зрозуміти наш світ, від води, яку ми п'ємо, до матеріалів, які ми використовуємо в повсякденному житті. Якщо ти хочеш щось освіжити в пам'яті, завжди можеш повернутися і переглянути ще раз. Дякую, що дивився, і бажаю успіхів у навчанні.